Вітаю на каналі Реальні Японці. Сьогодні у нас на огляді ось така хондочка. Це 68 модель, інжекторна з чотирьохтактним двигуном на повітряному охолодженні. Один з самих надійних скутерів. Приїхав з Японії в гарному стані. Так, на одометрі 5100, може бути не перший круг, звичайно ж. В комплекті йде один ключик. Так, по пластику візуально взагалі як новенький, але якщо детально придивитися, є якісь там коцки, подряпинки. Зрозуміло, що техніка не нова, скутеру не менше ніж 10 років. Зараз покажу детальніше. Так, ну тут навіть і камера, можливо, не передає. Ось тут є такі моменти по фарбі. Пластик не фарбувався, не шпаклювався, як приїхав з Японії, так і показую. Ну, ось тут є такі моменти. Наклейки оригінал. Так, під сидінням у нас такий ось багажничок. Шолом поміщається без проблем. Бак на 5 літрів, бензонасос встановлений так, як і на джогі. На Хондах він трішки надійніший, але все одно бажано завжди пару літрів бензину мати. Гума задня не мінялась, з Японії приїхала, виробник IRC, по залишку десь відсотків 70 є. Колодочки відсотків 80, по варіатору ремню роликом все добре. Амортизатор сухий. Так, бокова лапка відсутня, по мотору все сухо. Так, ну передня гума нова, ось такий протектор. Передня колодочки, ну як нові, відсотків 90 є. Колеса підфарбовувались. Так, тут все ціле, тут знаходиться щуп, накладка ціла. Так, зараз покажу, як скутер їде, подивимося, як набирає.